Вітаю, малята! Я рада вас бачити. І хочу вам прочитати цікавий віршик. Вихвалявся кавун край городу. Хто за мене кращий за вроду? Хто за мене кращий, кругліший, хто за мене в світі смачніший? І квасоля, й огірки дивувалися, на красеня кавуна задивлялися. Скажіть мені, малята, про кого чи про що я прочитала вірш? Так, я прочитала вірш про кавун. А хто з вас мені скаже, кавун – це овоч, фрукт чи ягода? Так, вірно, кавун – це велика ягода. А зараз я вам буду показувати ягоди, а ви мені будете говорити, як вони називаються. Полуниця, будьте уважні, малина, крижовник, дуже добре, молодці. А це що за ягода? Смородина, буває червона і чорна, червона і чорна. Калина, молодці. Ожина, це така малинка, але дуже темно-синього кольору. Вона також дуже-дуже смачна. Горобина. Так, молодці. Подивіться, скільки ягід ми з вами назвали. Всі ці ягідки були невеликі, а кавун був великий. Давайте з вами розглянемо наш кавун. На яку геометричну форму схожий кавун? Так, на круг. Він об'ємний, він схожий на шар. А якого він кольору? У кавуна два кольора – темно-зелений та світло-зелений. Смужки у кавуна йдуть по черзі, одна темна, друга світла. А ще бувають кавуни із чорними смужками. Ось, погляньте. Чорна смужка, зелена смужка, чорна смужка, зелена смужка. А якого кольору кавун всередині? Червоного. Він дуже соковитий та солодкий. І ми сьогодні з вами будемо малювати ось такого гарного кавуна. Для цього нам потрібна звичайна тарілочка, простий олівець, акварельні фарби, пензлик та водичка. Давайте з вами працювати. Перш за все, листочок ми розміщуємо горизонтально, як доріжка. За допомогою тарілочки та простого олівця ми зробимо контур кавуна. Прикладаємо тарілочку до листочка, тримаємо лівою рукою і простим олівцем обводимо по контуру нашу тарілочку. І в нас вийшов круг. Так, молодці. А тепер нам треба намалювати смужечки кавуна. Шукаємо серединку у нашого кола вгорі і серединку внизу. І проводимо першу лінію. Тепер від кожної крапочки згори до кожної крапочки внизу ми проводимо лінію і з'єднуємо. Лінію трошки заокруглюємо, тому що ми з вами говорили, що у кавуна смужки йдуть по черзі. Так, з правої сторони зробили, тепер робимо з лівої. Ось. І ескіз нашого кавунчика готовий. А тепер будемо працювати фарбами. Вам потрібний пензлик величенького розміру, не маленький беріть, а величенький, щоб вам було швидше працювати. Ми будемо використовувати два кольори – зелений і чорний, щоб наш кавун був ось такий яскравий: зелена смужечка та чорна смужечка. Спочатку ми почнемо розфарбовувати зелені смужечки. Змочуємо пензлик у воді. Не забувайте, що пензлик ми тримаємо двома пальчиками, трьома ближче до залізної частинки. Розводимо зелену фарбу. Лівою рукою притримуємо листочок і починаємо розфарбовувати перші зелені смужки. По контуру обводимо, поклали пензлик і потягли. Обводимо по контуру лінії, а потім зафарбовуємо. Так. Одну смужку пропускаємо, малюємо наступну зелену смужку, так само по контуру і зафарбовуємо. Знову пропускаємо смужку, яка у нас зелена. Обводимо по контуру лінії і зафарбовуємо. І так через одну до кінця. Зелені смужечки ми з вами зробили. А тепер трішечки почекаємо, щоб у нас кавунчик з зеленими смужечками підсох, щоб фарба не змішалася. І потім будемо працювати уже чорною фарбою. Ну що ж, наші смужечки вже підсохли, починаємо працювати чорною фарбою. Так само спочатку легенько обводимо по контуру, а потім зафарбовуємо серединку, по контуру і зафарбовуємо серединку, по контуру і зафарбовуємо серединку, по контуру. Погляньте, я пензлик поклала на лінію і кінчиком пензликом тягну по лінії.
І в мене виходить кавунчик рівненький. От, кавунчик майже готовий. А що ми домалюємо кавунчику? Хвостика. У кавунчика такий завжди гарний хвостик. Ось. Погляньте, малята, який гарний кавун, бокастий, смугастий у мене вийшов. І я чекаю ваші роботи.